Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і насамперед подякую компанії ЛОАД-ТЕХ, яка за, за сприяння пана Юрія Стритовича в рамках систематичної допомоги, яку мені надає, продала за пільговою ціною, там зі значною знижкою, пару буксирувальних скоб, які я собі замовляв для броне бойових машин піхоти, Б М П і всілякі такі. Але я не догледів, промахався. Звісно, я мав це перевірити раніше, перш ніж замовляти. Не стає ані сюди, ані в Б М П. Власне, такий палець. Відповідно, я там, пан Юрій казав, буде можливість поміняти. Вони от, на них можна, ну, муха не сиділа, то я їх поверну і замовлю такі, щоби сюди ставали. Сюди гарненько ставали. І в Б М П, звісно, гарненько ставали. Дякую за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.